В цей період, коли проходить переатестація нової поліції, проходить реформа, ви з новими знаннями, силами повними зараз вливаєтесь в наш колектив. У вас є дуже велика перспектива в тому, що зараз у нас великий некомплект особового складу, офіцерського, фахівців різного рівня. І для вас відкриваються можливості стрімкого зросту для тих, хто себе, як кажуть, добре зарекомендує. І тому все у ваших руках. Вам треба зараз, після теоретичного всього навчання, продовжити свою службу вже на практиці, як кажуть, на землі. І тому все залежить від вас. Ми вам допоможемо всіма способами, все, що є в наших можливостях. За вами закріплять в підрозділах відповідних досвідчених фахівців, які вас будуть вести по службі. Ваше завдання – це наполегливо все приймати, як губка впитувати і потім все доказувати своєю працею, службою, свої можливості і свої амбіції. Так що, я думаю, все у вас має вийти, тому що молодь завжди це перспектива.
Я хочу вам побажати тільки одного, щоб ви завжди працювали в рамках закону і на підставі закону, щоб ви об'єктивно, всебічно розслідували кримінальні справи. Не бійтесь адвокатів, не бійтесь підозрюваних. Завжди перший допит він складний, тому хай керівники поприсутствують на допиті, підготуйтесь до допитів. Це дуже важливо. Я думаю, що вас цього навчили за 5 чи 4,5 роки. І думаю, що, дивлячись в ваші очі, вони щирі, вони гарні ваші очі. Ви люди, які досягнете високих звань і освоїте цю нелегку професію. Зичу вам здоров'я, добра. Хай оберігає вас Господь, шанують люди.
Я бачу, що ви це майбутнє української поліції. Я думаю, що ви отримали достатні знання у учбових закладах для того, щоб використовувати їх у практичній діяльності. І скажу вам, я глибоко переконаний, що ви маєте високі моральні якості, високий патріотизм український, любите свій народ, любите свою країну і будете виконувати права і обов'язки, передбачені законом про національну поліцію, з честю.
Бажаю вам якнайшвидше сформуватися настоящими професіоналами поліцейськими. До вас прохання і настанова. Це чесно, принципово, сміливо захищати права і інтереси українських громадян. Бережіть незалежність України, це надзвичайно важливо.
Я родом з міста Коростеня, завжди мріяла, в принципі, навчатися в академії, і коли направлялася цілеспрямовано з міста Коростеня, і слідчим це був мій власний вибір, тому я дуже задоволена.
Звісно, я хотів йти працювати в Олевський відділ поліції, саме на свою батьківщину. Хотів йти в оперуповноваженим працювати, ну і взагалі, якби настрій працювати є. В першу чергу потрібно, ну, заслужити до себе довіру. Це показати, що дійсно новий працівник Національної поліції України є взірцем для, як би сказати, для інших, які будуть проходити переатестацію. Вони повинні працювати на те, щоб якби повернути цю довіру до нової поліції. Ну і я рахую, що зараз на даний момент ми йдемо успішно, все складається в нас.